Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті, звичайна хмара, сіра і осіння, пропише раптом барви золоті.
Самі на себе дивляться ліси, розгублені од власної краси. Осінній вітер одгуляв, затих, стоїть берізонька, як в іскрах золотих.
Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава".
Не всі, не всі хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива.
Який же безмежний ти білий світе, о земле, яка неосяжна ти, чи ж думкою можна тебе облетіти, чи ж серцем можна тебе обійти?
Красива осінь вшиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виши нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим.
Ой, осінь, осінь, барви чудотворні, як журавлі кричать твої курили, які мене люди неповторні, хоч би іще, хоч трішки побули.
Які щасливі очі у казок, я прокидаюсь, серце калатає. Зима стоїть персидська, як бузок, і жоден птах її не хилитає.
Сніги метуть, у вікнах біле мрево, антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева, на білий вальс вітрів та хуртовин.
Синиці голодом намлілись, така зима, така зима, оце б у вирій полетіти, так батьківщини ж там нема.
Дзвенять по вітрах крижані кружельця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихала на пальці, і, напевно, сняться повені жмені груш.
Лежать сніги, я виглядаю весну, вона десь там, де смерзли солов'ї, соснові плечі вивірка обтрусить, зустрічати весну вийдуть солов'ї.
І сонце, і сніг, і ожеледь, все разом, я не знаю, це весна чи ні. Сваровські попозазрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні.
Дощі, погода гарна, весна зелені кучі весна, падає днів, натисне під ногами і заспіває пташка голосна.
Засяють ночі зорями жасминно, а срібний дощ підніме жалюзі. Півонії, рожеві, як фламінго, стоять в городі на одній нозі.
Вночі за вовчими ярами зайці давали телеграму і прочитали так сосна: чекайте квітками весна.
Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сплине квіти, як з бриля.
Бродить спека, як хмільна опара, ціле літо, грози і дощі, йде над лісом романтична хмара, наче Гамлет в чорному плащі.
Відкриває дзвін фіранкою, каже: доброго вам ранку, як ви, бджілко, ночували, чи дощу не почували?
Виглядає бджілка з хатки, у, у дзвіночку добрі спадки. Цей дзвінок, як намет, тільки дощ і кулемет.
Дощ полив, і день такий поливний, все блищить, і люди як нові. Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві.
Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях.
Стоять жоржини мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки.
Послухай цей дощ, підкрався і шумить. Бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнусь, а це вже роки й роки.